За легендою, це кортеж одного з високопосадовців. Першими з автівок виходять охоронці, оглядають периметр і супроводжують свого підопічного до зустрічальників. У натовпі ж зачаївся зловмисник. Так працюють професійні бодігарди. Усі вони випускники Інституту управління державної охорони. Сьогодні цей виш святкує п'ятиріччя. Олексій Заболотний разом із сімнадцятьма новобранцями склав присягу. Мріє стати бодігардом.
Дивлячись на обставини, які склалися в нашій країні, що це необхідно і це вірно, і свідомий вибір зробив.
За час свого існування інститут виховав більше як дві тисячі професійних охоронців.
Готують фахівців саме для забезпечення безпеки і охорони перших осіб держави, органів державної влади, глав іноземних делегацій, урядів, міжнародних організацій під час їх тимчасового перебування в Україні.
Женщинам очень идет форма, поэтому я буду с честью нести наш долг.
Бодігард – професія не лише чоловіча, доводить випускниця Євгенія Гарбузенко. Вона вже встигла закінчити академію ес бе у та попрацювати в Головному управлінні Збройних сил.
Знаете, есть очень много ситуаций, где именно женщина э, тоже может э, пригодиться. У нас здесь и физическая подготовка, и тактическая специальная подготовка. Также нам читали курсы по криминалистике. Мы изучали и право, то есть и охрану физическую, физическую охрану лиц.
А ще обов'язкові дисципліни – діловий етикет та іноземна мова. Навчання триває близько двох років. Вступити до вишу може будь-хто. Це відтворення обставин нападу на колишнього президента Грузії Едуарда Шеварднадзе у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Тоді бодігарди спрацювали на відмінно. Сьогодні теж професійністю вразили публіку.
Мне понравился взрыв. Очень хорошо спецслужбы действовали.
Анна Грішина, Сергій Клименко, П'ятий канал.